РІЗДВО ХРИСТОВЕ кожен має знати. Ісусик дитятко, Діва Божа мати. Тут ангели співають, рожденого вітають, а віл стоїть, дивиться, в яслах дитя гріється, пастирі зустрілись, Ісусу вклонились, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Діва Марія дитя сповиває, а хор ангельський радість сповіщає. Тут ангели співають, рожденого вітають, а віл стоїть, дивиться, в яслах дитя гріється, пастирі зустрілись, Ісусу вклонились, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосиф старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, Боже отрочатко. Тут ангели співають, рожденого вітають, а віл стоїть, дивиться, в яслах дитя гріється, мудреці зустрілись, Ісусу вклонились, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми вітаймо в яслах дитя Боже, хай любов Божа всім нам допоможе. Тут ангели співають, рожденого вітають, а віл стоїть, дивиться, в яслах дитя гріється, мудреці зустрілись, Ісусу вклонились, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. РІЗДВО ХРИСТОВЕ кожен має знати.